Я згадала, коли мене попустило і коли мені стало легше. Коли я була на грудному вигодовуванні, мені страшенно хотілося шампанського. Але мені сказали, що на грудному вигодовуванні, Боже, збав, щоб там якийсь алкоголь, не дай Боже, нашкодиш дитині, ніякого алкоголю. Я мучилася, пам'ятаю, ну місяця три, мені прям панічно хотілося ковток шампанського. І я почула відео Комаровського, якщо я не помиляюсь, Комаровський сказав, що дівчата, якщо вам хочеться на грудному вигодовуванні випити трішки шампанського, це буде значно краще, ніж ви будете отака ото на нервах, на психах.
Тому що ти розслабиш нервову систему.
Ти розслабишся і все буде добре. Значить, я дзвоню мамі, розроблюю план, як мені це зробити, щоб ніхто не бачив. Дзвоню мамі, кажу, мама, ти можеш посидіти з Артурчиком три години?
<laughs> Я буду робити свій ковток шампанського.
В мене... Ні, я не сказала, не сказала нікому, щоб мене не засудили.